Слава Богу, брати і сестри, за милість Його, доброту Його, за те, що Він наш Господь і дає себе Господь відчути навіть тій молитві. Знаєте, відчуваю, що є Господь з нами. За це давайте скажемо слава Богу. Оце багато про що говорить. Багато про що говорить. Це говорить про те, що ми, ми не самі, ми не самі, з нами Господь, люблячий Господь, який нас веде своєю рукою, міцною рукою, цією рукою, яке Слово Боже говорить, ніхто не вирве з цієї руки. <clears throat> Ніхто не рве, не вирве з Божої руки нас. Звичайно, хіба коли людина, вона вперлась в якийсь їй люблячий, якийсь любимий гріх і не хоче його лишати, гріх він, він візьме з руки Божої. Але коли людина старання прикладає жити згідно Святого Письма, брати і сестри, ніколи Господь таку людину не віддасть в ворожі руки. Він буде з нею, Він буде давати силу, буде благословляти і помагати. Зачитаю слово одне, <clears throat> це буде Євангеліє від святого Івана, шістнадцятий розділ, тридцять другий і тридцять третій вірш. Два вірша буду читати. <clears throat> Євангеліє від святого Івана, апостола Івана, шістнадцятий розділ, тридцять другий, тридцять третій вірш. «Ото настає година, каже Господь, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг, каже Господь. Каже Господь до людей, своїх людей, до апостолів, до тих, які каже, що Він їх до кінця полюбив. Каже, що ото настає година, що ви кожен розпорошитесь у власне своє, і самого ви мене полишите. Самого мене полишите. Ви знаєте, коли людина, вона, ну, залишається сама, я не знаю, чи ви це переживали, я не раз в своєму житті це переживав, це, це так било, ну, по душі трошки недобре було, ще пригадую, коли в мене брат був, я сам з двойнят, він на п'ятнадцять хвилин молодший від мене, він загинув в Москві, і дуже важко було, знаєте, ти якби справді лишився сам.
Я звик з ним, я ріс з ним, я все життя, можна сказати, на цей час був з ним. І тут не стає людини. Дуже важко було. Коли людина лишається, ну, сама в цей час, коли близький був хтось біля тебе <clears throat> рядом. Навіть такий приклад, трошки він може буде зараз сказати смішнуватий, але я це якось, ну, пережив. Справді мені дуже було це важко, коли свого часу, ми знаєте, брата Володю Диду, Андрія Вуса, коли ми разом дружили, служили, <clears throat> ходили. І не один рік, це багато років були, ми зустрічались, ми молились, ми їздили на служіння, ми багато часу проводили. І коли я одного разу взнаю, що Володя жениться, знаєте, якось так мені було недобре, думаю, як, Господи, його вже не буде <clears throat> з нами. І так тяжко було, важко було, навіть плакав, чесно кажучи. Але коли я ще взнав, що цього року і Андрій Вус жениться, знаєте, чесно признаюся, я ревів, як мала дитина. На одній там хаті я, Господи, я плакав, справді, воно так було мене в душі, ну, ну ти звик до людей, ти звик до людей, тих, яких любиш, і, і знаєш, що завтра ти з ними кудись можеш поїхати, післязавтра, ти просто розумієш, що ти вже з ними, з ними не будеш так час проводити, як проводив час. Лиш залиша, залишаюся сам, я це, ну, розумів. Знаєте, але Господь, Він каже такі слова, <clears throat> каже, але я не сам, бо зо мною Отець. Я не сам, каже, бо зо мною Отець. І Господь, Він розумів, що вони не тільки залишають його при якихось хороших умовах. Господь знав, що страждання наближаються, важко буде. І в цих стражданнях він залишиться сам. Це набагато складніше, як в моєму, в моїй ситуації було. Це набагато, я собі просто не можу уявити, кожен з нас. Це ми можемо тільки в дусі десь просто трошки розуміти, що Господь пережив. Каже, ви розпорошитесь у власне своє. Каже, Господь, ви самого мене залишите. Але каже, я не сам. Зі мною Отець. Зі мною Отець. Знаєте, і далі Господь, Він говорив їм такі слова, не знаю, що вони на цей час розуміли, але Він каже, це я вам розповів, що ви мали мир у мені, бо і ви страждання зазнаєте. Бо і ви страждання зазнаєте. Страждання, каже, зазнаєте. Але не говорив Господь їх для того, щоб їх налякати. Щоб їх налякати. Ні, Він зразу їх підбадьорює. Каже, ви будьте відважні. Я світ переміг. Тобто, другими словами, і ви страждання зазнаєте, але з вами буду я.
Ви не будете самі. Ви не будете самі. З вами буде Господь. З вами буде той Отець, який сьогодні зі мною. А Він буде з вами. Він з церквою буде. І Господь, Він, знаєте, якщо читати Святе Письмо, Він при всяких ситуаціях, навіть самих важких, самих трудних, Бог мав слова потішення. Мав слова потішення. Коли людина, знаєте, вона їй якось страшно, коли їй важко, Господь, Він ніколи не прийде і не буде добивати і говорити, знаєте, так, щоб людина взагалі впала і не встала. Бог так не робить, робить сатана. Добиває, щоб людина не встала. Господь, Він при всяких важких моментах, ситуаціях, Він, Він знає, що сказати. Знає, що сказати. І так сказати, щоб людина, вона не боялась ніяких страждань. Ніяких страждань. Він говорив їм так, щоб вони розуміли, що я вже так скажу своїми словами, якщо надальше будете близості зі мною, шукати мене, ви будете мати це переконання в дусі, що ви не самі. Ви не самі, що з вами Отець. Знаєте, і справді дуже важливо мати це від Бога. Дуже важливо мати це від Духа Святого. Знаєте, як написано, що Дух Божий, Він з нашим Духом свідчить, що ми і діти Його. От важливо, брати і сестри, щоб ми це мали. Завжди. Постійно. Щоб не хтось нам говорив, що з тобою Господь. І добре, коли нам хтось так скаже. І добре, коли нам хтось повідомлення напише, вайбером перейшла якусь картину, де написано, що Господь тебе любить, що Бог з тобою, що Він не полишить тебе. Це добре, коли ми один одному так служимо. Но Ісус, Він твердо знав, що Він з Отцем, Отець з Ним. Він мав з Ним відносини. Ми можемо сказати, це ж Господь, це ж Ісус. Брати і сестри, ми знаходимо в Євангелії багато людей, які також не тільки при хороших умовах, при добрих, світлих днях говорили, що зі мною Господь. Але в час темряви, це апостол Павло, пригадуйте, сьогодні прочитав цю історію, коли він боровся дуже часто з людьми лже-апостолами, лже-пророками, лже-братами, які себе називали братами, але, знаєте, зводили людей. Він з ними боровся. І один момент такий був, де написано, він говорить сам апостол Павло, що жоден не був при мені, коли я оборонявся.
І так і сказав далі, і всі мене залишили. Але він говорить і далі, але став Господь при мені. Мене підкріпив. Другими словами, тобто, але я не сам залишився. Але я не сам залишився. Зі мною був Господь. Зі мною був Господь. Пригадуйте, коли в цьому морі, коли написано, не один день вони гребли, коли супротивний вітер їм був, коли написано багато днів не з'являлось ні сонце, навіть ні зорі, ні місяць. Одна темрява, навіть не один день, навіть не два, багато днів він проводив в такому місці, в такому недоброму місці, в день в такої тісноти. Але я думаю, що апостол Павло, він в цей важкий час, він, він не сумнівався в тому, що він, що Господь з ним. Я думаю, що навіть при тому, як написано, що втратили послідню вони надію, щоб жити, він знав, що він не залишений Богом. Він знав, що Господь з ним. Навіть якщо піду з цього життя, він знав, куди він направляється. Але Бог його потішив, сон йому був, щоб він не боявся. Що він не боявся, тому що він ще має там перед кесарем стати. І він не тільки, знаєте, потішався в важких тих стражданнях своїм Богом, своїм Ісусом Христом, брати і сестри. Але він ще мів, мав таку здібність, знаєте, служитель це справді нового заповіту, щоб ще інших зміцняти, ще інших потішати. Він тоді став і до тих людей, які далеко не жили з Богом. Він говорив, не бійтесь, ні одна душа з вас не загине, тому що з'явився мені Господь. Брати і сестри, як важливо, як важливо при всякому часі мати від Господа це, що зі мною Господь, що Він мене не залишить. Знаєте, коли нам скаже людина, навіть найближча людина, воно далеко з тим словом, ну не зайдем. Пригадуйте, коли свого часу Яків, коли він обманом взяв це благословіння, коли він направлявся до Лавана, до родини матері, розуміючи, що його хоче брат вбити. І там, коли його батько, батько Ісав, він його благословляв, він говорив хороші слова, він говорив слова благословіння. Він казав, Бог Авраама, мій Бог, він і твій Бог, він благословить там, де ти будеш. Туди, куди ти йдеш, він благословить тебе. Це говорив його батько. І знаєте, при тому всьому, що батько говорив, він йшов переляканий і не знає, що і як буде.
Но коли він заснув, і коли йому Господь з'явився, пригадуйте цей сон, драбина до небес, небес, і на цій драбині спускалися ангели, і став Господь, і говорив ті слова подібні, які говорив його батько Ісав. Я Бог Авраама, я Бог Ісава, я твій Господь. Каже, Якове, я не ти не сам. Туди, де ти йдеш, я буду тебе пильнувати, Якове. Я буду з тобою, Якове. Знаєте, і коли він почув від Господа такі слова, його ці слова вели багато років. Він багато років стояв, тому що мав він цю близькість з Богом своїм. І від Господа чув ці слова, і він переживав багато всякого різного. І переходив Яків страждання в своєму житті. Ми сьогодні читаємо це Бог Якова. Але якщо глянути в історію Якова, через що він проходив, пригадуйте навіть, коли він став перед фараоном, і фараон його спитався, і говорив слова, скільки днів тобі твого життя? Яків сказав, лихі мої були дні. Лихі були мої дні. Не просто було в моєму житті. Я багато страждання зазнав в своєму житті. Но свого часу я почув слово від Бога, що Бог буде зі мною. І цей Бог, він мене вів по цій дорозі. Він підкріпляв мене в цій дорозі. Він благословляв мене в цій дорозі. Якщо падав, він підіймав. Якщо дух був слабий, він робив високий мій дух. Це мій Бог це робив. Дорогі брати і сестри, як важливо, як важливо мати це від самого Господа. Каже Христос, страждання зазнаєте. Страждання зазнаєте. Але ще раз хочу сказати, Він не говорив для того, щоб налякати. Не церкві сьогодні, брати і сестри, лякатись. Не нам сьогодні лякатись. Не тим, які сьогодні послідували за Богом, які тримаються Бога. Ні. Не церкві лякатись. Нехай лякаються, які гріх сьогодні полюбляють. Нехай бояться сьогодні, які спиною до Бога стоять, які не хочуть за ним іти, які слова Його кидають за плече своє, їм сьогодні боятись. Їм сьогодні боятись. А каже Христос, а ви будьте відважні. А ви будьте відважні. Як зі мною сьогодні, Отець, ви будете переживати в стражданнях Господа, який не полишить вас, який не покине вас, який буде з вами, каже Господь, до кінця віку, чуєте? До кінця віку. Бог він Бог. Бог він Бог добрий. Він люблячий Господь. Знаєте, що одне я буду молитись, мені чомусь сьогодні крутиться це місце, де я хочу все-таки сказати з цієї кафедри. А що, як хтось упав? Як хтось грішив?
А що як хтось вже давно не переживає про те, що говориться сьогодні з цієї кафедри, що дитя, я з тобою, дитя, не бійся. Знаєте, в одному місці Господь сказав такі слова: а є чи хто, ті, хто падають і не встають? Чи є? Звичайно, є. Звичайно, є. Є ті, які, ще раз кажу, гріх полюбляють і не думають його лишати. Вони ніколи не встануть перед Боже лице. Вони ніколи не будуть мати відваги стати перед Богом. Вони можуть говорити: зі мною Бог. Вони можуть говорити: Бог мене любить. Як подібно, коли Христос Він сказав про дім, який сьогодні на скелі будується, які мають близість з Богом, які шукають Бога, які старання прикладають жити Святого Письма, і є дім, який на піску будується. Це ті, які сьогодні не бажають мати Господом зустріч. Це ті, які сьогодні не люблять молитви, не шукають Божого лиця. Думаєте, вони не говорили в своєму житті: зі мною Бог? Зі мною Бог – це в хороших, прекрасних днях, так людина може сказати, ну коли прийде буря, ну коли прийде буря, що він тоді скаже? Що скаже тоді людина, коли прийде якась біда? Коли страждання, вони дуже близько наблизяться, що він тоді, чи вона скаже, брати і сестри? Але той, який сьогодні будує на камні, той сьогодні, який тримається Бога, брати і сестри, ще раз хочеться сказати, при всяких стражданнях він скаже, скаже, я не сам, а зі мною Бог, зі мною Отець. Навіть коли хтось з рідних, можливо, буде десь дальше, не поруч, з друзів. Але ти скажеш, Отець, він ніколи мене не залишав, і він сьогодні мене тим більше не залишить. Каже Господь, ви кожен розпорошитесь власне своє, ви самого мене полишите, але я не сам. Церква, ти не сама. Брат, ти не сам. Сестра, ти не сама. З тобою Бог. Хіба не потішає сьогодні таке слово? Хіба таке слово воно сьогодні, знаєте, як воно сьогодні веде? І воно сьогодні тримає. І Господь, Він хоче це говорити завжди, завжди. Тільки наше серце нехай схиляється до Нього. І цей брат, який, можливо, десь впав, підіймайся, йди до Бога. Він любить тебе. Він благословити хоче тебе. Він простити тебе хоче, підняти тебе хоче і вести тебе хоче. І хоче, щоб ти чув завжди ті слова, що я з тобою, каже Господь. Нехай Бог благословить. Амінь.